Добрий день, шановні друзі! Вас вітає інтернет-магазин motoblokbc. В даному відео ми розглянемо покришку в розмірі 420 на 8 фірми BC, яка підходить до садових або будівельних тачок. Дана покришка є брендом фірми BC, яка зарекомендувала себе на ринку Польщі, що означає, що покришка є сертифікована. Виробляється на фабричному заводі, а не у гаражних кооперативах Китаю, як кажуть, кустарним способом. Так, розглянемо основні характеристики даної покришки. Фірма BC. Розмір 420 на 8. Що головне, що покришка має 8 слоїв ниток. Качати потрібно 1,7 атмосфери або 250 кПа. Вантажопідйомність даної покришки 200 кг на одне колесо. Дана покришка не сохне на сонці та відслужить вам краще, ніж дешеві покришки. Що потрібно знати про параметри даної покришки? Вона має висоту 38 см та ширину 8 см в накачаному виді. І так, зробимо висновок. Ми радимо придбати дану покришку, тому що це є одна із найкращих покришок на ринку України. Придбавши дану покришку, ви залишитесь задоволені. Якщо вас зацікавила дана покришка, звертайтесь та переходьте за посиланням. Будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.
А слабо, чуєш? Слабо оце катнуть.
Ні, не слабо.
Мені виключать камеру?
Да.
Добре.